Ми хочемо, яка? Ну от яка у вас підстава, щоб їй кожен день рекомендувати?
Давайте.
Ні, Олег, це своя людина.
Не на камеру.
Ні, на камеру скажіть, чому ви тероризуєте людей і змушуєте їх звільнятися?
Давайте, давайте я приїду щас.
Чуєте, я ж теж на роботі, я не можу.
Давайте я приїду із адміністрації і поговоримо.
Дайте одну відповідь просто.
Так, Вона не справляється.
Чому ви тероризуєте людей і змушуєте їх звільнятися?
Мені каже Свята сестра, ти спитай, може, їй там що підказати треба, ми підкажемо.
Не хвилюйтесь, зараз я піду з адміністрації і ми поговоримо.
Ну так я ж
Добре?
Ми не хвилюємося.
теж на роботі, Володимирович.
На яку годину до вас під'їхати?
Наскільки до вас під'їхати?
Я не знаю, наскільки там буде, ми годинку, дві.
А ви в адміністрацію по якій причині?
У ЗАГС. Треба.
Так в ЗАГС чи в адміністрацію?
ЗАГС.
А ви сказали в адміністрацію.
ЗАГС і адміністрація.
А в адміністрацію до кого?
Давайте, я вас наберу.
Ми в адміністрацію під'їдемо.
Так, все діло в тому, що навіть телефон вдома забула.
Ну я зателефоную вам на роботу.
А, хорошо, зателефонуйте на роботу.
Ні, так ви скажіть, чому ви тероризуєте людей?
Да, вона просто вона зараз.
Чого ви їх звільняєте, змушуєте звільнятися? Дуже просте питання.
Оце зараз в неї Вся її теліпає, вона каже, ну нема в мене, я вроді нічого не нарушала.
Яка причина, які підстави у вас?
Я вас наберу, добренько?
Ну хорошо, добренько, наберете, я буду.
А, ви підготуєтесь, так? Да?
Можна до вас?
Да.
Сказав би доброго дня.
Добре.
Ну, мабуть, його не буде сьогодні доброго. Поэтому у мене вопрос.
Будь ласка.
На якій підставі тероризуєте людей, заставляючи сільської ради працівників, заставляючи їх писати заяви за згодою сторін на звільнення?
Ніхто нікого не примушує.
Не примушуєте. Все нормально. Тобто Гаєва Валентина Свиридовна до вас не приходила тиждень назад, просилася, в неї 40 температура була, просилася.
На лікарняну, будь ласка.
Вона просилася після обіду піти додому. Ви не казали їй про те, що коли вона напише заяву за згодою сторін на звільнення. Не казали ви цього.
З вами я коментувати не Будь ласка.
Так у вас сьогодні прийомний день. Я питаю вас, чому ви таке казали?
Я буду розмовляти тільки з Гайовою Валентиною Свиридовною.
Ви розмовляєте з Гаєвою Валентиною Свиридовною як хочете, вона ваша підлегла, це ваше право.
Будь ласка.
А я, як громадянин села, як активіст села, питаю вас, чому ви заставляєте людей писати?
Мгм. Ніхто нікого не заставляє. Ніхто нікого не заставляє.
Ніхто нікого не заставляє.
Тобто ви її не змушували це робити. І не просили.
Ні, не змушую.
Це брехня, вона збрехала мені.
Так, все.
Ну що так все, не так все, у вас прийомний день. Я тут знаходжуся в прийомний день, сьогодні середа.
Будь ласка, будь ласка.
Задаю дуже просте питання.
Просте питання. Я вам відповів на просте питання.
Яке ви відповідали? Ви її не просили писати заяву на звільнення. Так я зрозумів, вірно?
Не перекручуйте слова і не провокуйте.
А я вас не провокую, ні на що.
Да.
Я вас питаю, дуже просте питання.
Да.
Ви просили її писати заяву на звільнення за згодою сторін.
Я коментувати не буду. І звідки у вас ця інформація?
Вона мені особисто про це сказала.
Ну, будь ласка, хай вона каже.
Тобто це брехня.
Я відповідати не буду на провокаційні питання. <clears throat> Не знімайте.
Ви не... А чому? Це приміщення не ваше приватне. Я знаходжуся у сільській раді, це державна установа.
Будь ласка, виходьте.
Я маю право. Чому я маю виходити? Сьогодні прийомний день.
Да. Прийомний день.
Давайте сходимо до Валентини Свиридовни, спитаємо, чи її сьогодні немає.
Забирайте камеру.
Та ні.
Да.
А чому ви тікаєте? Ідіть сюди, у вас прийомний день.
Хорошо, виключіть камеру.
Я буду сам себе знімати.
Знімайте само себе.
Будь ласка, присаджуйтесь.
Будь ласка.
Присаджуйтесь, я буду сам себе знімати. Маю право сам себе знімати по закону.
Сам себе, да, можете.
Ну, все, присаджуйтесь. Я хочу все ж таки отримати якусь відповідь про те, що я запитав вас. На якій підставі, по якому закону ви змушуєте працівників сільської ради писати заяви на звільнення за згодою сторін?
Ні. Нікого не примушую. Нікого не примушую. Нікого не примушую.
Нікого. Тобто Валентина Свиридовна сказала мені неправду.
Не знаю, що вона вам сказала. Не можу вам коментувати слова Валентини Свиридівни.
Ви нічого не казали і перший раз про це все чуєте, так?
Я цю розмову буду вести з Валентиною Сергіївною.
Що значить ви будете вести? Здравствуйте. Я вам задаю дуже просте питання. Дайте мені відповідь на це запитання. Ви це казали чи ні?
Я не буду коментувати,
А чому? Що тут страшне спитати?
бо не хочу коментувати.
Це не ваше особисте, не ваше особисте життя.
Я не буду коментувати.
Це ж не ваше особисте життя, ні?
Не буду коментувати.
Чого?
Не буду коментувати.
По якій причині?
Не буду і все.
Причини нема ніякої? Я ж про ваше особисте нічого не питаю.
Коментувати я не буду.
А. Ну дивіться. Вона прокоментує це відео.
Так, Свиридовна, скажіть мені, будь ласка, голова сільської ради просив вас звільнитися за згодою сторін?
Да, два рази.
Два рази просив?
Да.
А причину він називав?
Не називав. А називав, хоче взяти молодий колектив.
А вас по якій причині, по якому закону він?
Ні по якому нічого не сказав.
Так що просив?
Написати заяву на звільнення за згодою сторін і стати на біржу.
Ви погодились?
Ні.
Голова як до вас відноситься?
Ніяк.
Більше просить чи вже не просить?
Не просить.
Все? Ну і добре. Я думаю, що не буде більше просити.
Перший раз просив, не пам'ятаю, чи 11 листопада, да, а другий раз 25 жовтня. Ой, що ж я говорю, 25 листопада. Жовтень же ж пройшов уже, господи, не балакаю.
Скажіть, будь ласка, вас хтось змушував звільнятися з роботи?
Змушував.
Яким чином це відбувалося?
Погукав у кабінет до себе і сказав: дякую вам, Любов Іванівна, що ви скільки проробили, що ви на виборах відпрацювали. А тепер, щоб було все по-хорошому, по-нормальному, ложить мені, не ложить, а так листок по столу пролетів. Листок бумаги, ручку. А тепер пишіть заяву за власним бажанням. Я кажу, я що, з роботою не справляюся? Ні, ви на виборах казали, що як прийде КУЦ, так ви напишете заяву. Я кажу, Віталій Володимирович, ви ж мужчина, що ви собираєте сплетні? Так, щоб було нормально, по-нормальному пишіть заяву. Я кажу, є стаття, по якій мене можна звільнити? Ні, немає, пишіть по-нормальному. Я кажу, ні, я не напишу. Так буде по-поганому, і пішла з кабінету. Оце так.
Все, дякую.
Будь ласка.
Ніхто нікого не заставляє. Нікого не примушує.
Нікого.